Протягом десяти років компанія «Медексперт» разом з Асоціацією стоматологів України проводять освітні заходи. Головною метою проекту стало підвищення якості надання стоматологічної допомоги шляхом безперервного професійного розвитку лікарів. Ми збиралися з вами на різних площадках, в аудиторіях та дистанційно. Були і виїзні конференції в міста України до Івано-Франківська, Одеси, Дніпра, Львова. З кожним роком все більше стоматологів відвідують фахові заходи. Підвищується зацікавленість лікарів до навчального контенту. За цей період багато чого змінилось. Законодавча база щодо безперервного професійного розвитку, зовнішні обставини. Разом ми були під час пандемії, а у воєнний період першими відновили спілкування з лікарями через освітні заходи. Адже лікарі гостро потребували нової фахової інформації і просто спілкування з колегами. Медексперт разом з Асоціацією стоматологів України продемонстрували гнучку організацію своєї роботи відповідно до трансформації системи освіти і є лідерами в сфері безперервного професійного розвитку серед лікарів-стоматологів. За останні три роки відбулася цифровізація системи навчання лікарів. Це дало змогу взаємодіяти з лікарями в складні часи. Водночас ми вивчали потреби лікарів через регулярні опитування і вводили до освітнього контенту актуальні теми зі стоматології. Результати опитування лікарів, проведеного компанією «Медексперт» і Асоціацією стоматологів України, засвідчили, що найбільш зручною формою освітніх заходів для відвідування лікарями-стоматологами є онлайн-навчання в режимі реального часу. І сімдесят вісім відсотків лікарів схвалили саме такий формат заходів. Харизма спікерів, якість контенту та його відповідність запитам лікарів – усе це сприяло залученню протягом тяжкого дві тисячі двадцять другого року понад п'ятнадцяти тисяч лікарів-стоматологів. Багато тем було розглянуто на наших спільних заходах. І впевнена, що найцікавіші теми ще попереду. До нових зустрічей!